Сьогодні знаходяться тут школярі міста Суми, які отримали перемогу з навчальних дисциплін. Всього олімпіади проводилися в місті Суми, не тільки в місті Суми, але на даний момент з 20 предметів. Понад 1500 школярів брали участь у другому етапі. На даний період багато з них вже стали учасниками третього етапу, який проводить обласне управління освіти і науки. Тому сьогодні ми хочемо подякувати їм за таку перемогу, за те, що вони мають вагомий результат, за те, що вони прославляють місто Суми, освіту, ну і, звичайно, працюють для себе, змагаються, вчаться бути конкурентоспроможними у нашому суспільстві. Немає жодної школи в місті Суми, я цим пишаюсь, жодної школи, учні якої б не брали участь в олімпіадах другого етапу.
Говорю, мой первый залог успеха – это мои родители, которые постоянно и во всем меня поддерживают. Это самые дорогие для меня люди, которым я обязан всем. Моя любимая тетя, дядя, брат, которые тоже меня безумно поддерживают. Я очень благодарен своим учителям, которые заложили огромнейшую базу. Это же люди, которым я благодарен своими знаниями, своими навыками в жизни. Ну и, конечно же, я очень благодарен школе, которая всей своей мощью, всей своей силой пытается натолкнуть нас на развитие. Я очень люблю языки, лингвистику, особенно иностранную. Обожаю украинский язык и литературу и считаю, что каждый должен знать украинский хотя бы на базовом уровне. Очень люблю математику. Поэтому думаю, что в будущем я свою жизнь или с экономикой, или с правом, или с журналистикой.
Доброго дня вам, країни надія! Доброго дня, дорогі колеги та шановні гості!
Добрий день всім вам! Ми раді вітати вас у цій залі на традиційній зустрічі.
Говорять, що коли народжується дитина, на небі з'являється зірка. І що більше людина робить корисних справ на землі, то яскравіше сяє її зоря.
Подивіться, як яскраво навколо! Адже ми з вами серед творчих особистостей, які творять освіту міста.
Ви, дорослі, можете принести в подарунок добрі справи тим, хто потребує вашої допомоги. Та що можуть принести в дар діти? Свої таланти.
Ми зібрались сьогодні в затишній залі на міське свято «Творча обдарованість» для того, щоб нагородити учнів, які здобули численні перемоги в міжнародних, всеукраїнських та обласних олімпіадах, турнірах, конкурсах, змаганнях.
Дозвольте передати слова вітання нашого міського голови Геннадія Мінаєва з сьогоднішнім святом Бо, як на мою думку, те, що ми робимо сьогодні, це найвидатніша подія в нашому місті. Вона починає рік. Ми вшановуємо наших дітей, які творять це місто, які втілюють всі мрії наших батьків, наших мам, нашого суспільства. Тому я хочу вас, наші юні сумчани, привітати і головне подякувати. Подякувати вам за вашу таку виснажливу працю, бо ви своєю роботою, своїм навчанням прославляєте наше місто на теренах області, України і за межами нашої держави.
Бабченко Іван, учень 11 класу Олександрівської гімназії, переможець п'яти олімпіад з української мови та літератури, російської мови та літератури, англійської мови, астрономії, основ економіки, переможець обласного етапу міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка.
Фірсенко Валерій, учень 10 класу Олександрівської гімназії, переможець шести олімпіад з математики, фізики, географії, хімії, основ економіки, правознавства.
З української мови та літератури, російської мови та літератури нагороджується
Горбульова Анастасія, учениця Сумської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 6.
Вітаємо ученицю Сумської спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 7 Сурган Ярославу, переможеця міського етапу міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика.